Всім привіт, мене звати Саша, я знімаю. Чекайте, там мій брат, блін, знімає Лара Крофт. Там брат. Я знімаю GTA San Andreas Lego. Тут, блін, такі чити коди. Блін. Угу, пішли. Ну, пробачте, що мої руки, я так просто не годен знімав. Видите, як у мене. Як ви видите. Такий от я щось не кидаюсь в це, бо це моє лінче Лего, нічого. У нас в руках, видите, калаш. Я вам скажу, тут чити. Всі мої. Ну, не скін новий. Тут уже так якби мод, чи ти добавив. Побачите, в мене така якась штука сталася. Я якраз включив, і ти, Ілюш, це зробив. Так, ось треба нам убити все ж таки, нам тут їх не треба. До речі, тут дві тільки копи. І я забув, як. І вони мене загрохнуть. Вони мене не будуть ловити, вони мене грохнуть. Їх важко вбити. Тут, блін, ходять такі дебіли. Блін, там скарби можна знайти, але я їх не шукаю. Бо я знайшов. От відки калаш.
Ого, чики сексі.
Пробачте, мій брат. Пішли. Бойсмен, танті, тантин, тантивес, тантин, тантун. Ти бандит! О, братан! Он труп.
Простите, это мой брат дурной.
Пробачте, це мій брат.
Продолжаем.
Мій брат просто говорив. Патрони кінчились і перезарядок. Ну я тупий собі пес приобрел. Той вже труп. Хай лежить.
Выходила бы тебе не
Ну, як це називаєш? Перше лиця у мене. Я не хочу грати. Та можна включити, в мене такі параметри. Нині ми з моїм братом що будемо, братику, робити? Грати у копатель. Хто грає, кажіть нам. Ми познімаємо там летсплейчик. Що там зробимо, Люш?
Летсплейчик.
Ага. Я в контакти свої зайду. Мій брат не має ще телефону, то він зайде течені. Мій його тата, похресна мама його. А вона мені тата, я так і називаю. Люша. Люш, так ти тут можеш назвати похресна мама.
Мама два. Так.
Ні, у мене багато був.
Пробачте за...
У мене ще є володь на тета.
Він... Це не тато, це не тато, це для Володьки тато. А для тебе це...
Ну, мама не любить.
Тебе всі люблять. <laughs> Так тебе люблять, що, блін, я в джетусі не можу пограти. Так, коротше, поліція щось не йде. Вона таке... І я труп. Мужик. Потеряно. Капут! Я упав. Не копать. Де це початок карти? Так і початок. Що це за чел? Челік, пелік. Мене не дергає. Що це таке був? Це були... Ви не чули такі взриви, то в мене в джетухи були. Я правду кажу, це справді.
Ні, це у мене були.
І у мене, блін, ти чув? Твої звуки були громчі. А, не, справді, твої у мене нічого не було, але я видів, щось зривало. Ельос, не треба так все розносити там. Це у мене був скарбик. Ілюшка!
Розбилося вікно. Всі, весь замок всі розбив і все це розбив.
Ей, де тут той мужик? Треба ззаді на подивитися. Я як вам? Крутий. Мужик! Ей, ти, мужик! Куди йдеш? Колес нема. Іначе ой. Я забула вам сказати, що тут можна навіть тепер у моєму читі можна класти блоки, проте я його не хочу вводити. А можу ввести. Я його зараз введу. І пробачте, це я так, що в мене пауза була. Я вам скажу, який чит, але це чит не справжній. Це у мене. Себе можете його використовувати, дозволяю. Це таки мої глядачі. Чит Качміл. Який чит називається? Катміл. Просто у мене голосовий чит можна. Вести треба вчити. Хочете, я вам скажу. Ход.
По-руськи, по-українськи. Якщо ви можете перевести ход на англійську, то можете ход писати, так. Отак я зараз, чекайте. Так я зараз собі тачечку прокачачку. Тачку на прокачку, так і кажуть. Але вона в мене хороший дав не пройде. Я вам скажу зразу, точки. У джетусі так. У моїй грі. Тачка може бути виглядати не файно, не пишіть мені погані коментарі. Я, блін, зараз тачку за тако галатає. Стріляє, все ж таки. Головне стріляти би. А так не буде стріляти майже. То мені треба на три. Це я таки тачку не складав, це треба її скласти. Пробачте, секунду паузу. 3 часа. Фу. Где-то я вру, вру, вру. Один где-то две, три, четыре минуты спустя створення тачки. Я вам скажу сразу, тачка может быть не крутой, то не ссорите меня. Не срите на меня. <laughs> Дети. Честно, не срите меня. Не матюкайте мене. Блін. У мене будуть ваші канали будуть для мене. Матюкаються на всі сто. І я скажу зразу, тачка може бути не крута для вас, а для мене немає. Добре, тачка на прокачку кінчає, зараз буде кінець. Кінець. Все, чіт прийшов, я якраз покажу вам, що там той чувак робить. Він стоїть 3 години там уже. І рухається ж таки. Мене ви видите? Не видите? Хрен видите мене. Та не видите, я виключу таку. Це такий чіт. Типу. Угу. Так, тачка зараз проявиться. Я включаю чіт. Ей, моё, блін! Той чувак уже пішов. Угу, на горках нічого нема. А знаєш, що він вставав? Я на нього дивився вже. Чіт водив, ти думаю, що це з ним ти чіт переводив.
Пішло стільки взривчатки, що можна було зірвати пів землі.
Відео!
Змії хробаки з усієї України.
Мене не колише. Хто, звідки, де, яким чином. Воно мало бути свіже. І 150 безсмертних хітів. Вони не привикли. Наші зірки ще ніколи так не терпіли. І це заради втілення бажань однієї людини. Хоч такого. То моє шоу, а то моя дівка. Буде страшно, буде дуже страшно.
Це шоу "Співай, якщо зможеш".
Якщо зможеш, співай. Вулкально-екстремальна прем'єра осені. 2 вересня. На вулкани. Тут весело.
Я буду дивитися шоу, там де діти.
Хочеш перекусити? Вибір за тобою.
Боже.
Тук – це солоний снек, що так хрумтить і просто тане у роті. Це відчуття ні з чим не сплутати. Візьми його з собою і продовжуй рух. Тук – хрумка штука від голоду. Гей, Спрайт! Ну як же ж тут відірватись, коли
Шоу, співай, якщо зможеш.
Він буде шоу, буде, коротше, шоу. Співай, якщо зможеш, там буде дідя, ведучий.
Уже?
У Саги немає шансів.
Сьогодні?
Ні.
Коли?
Не знаю. Пробачте. Я побіг, його залишив. І він десь зник, йо.
Захоплюючи історії про їхніх
Тут Готвей.
З першим
Льош, ти мій сундук поломив.
Вже у кіосках за 19 гривень 90 копійок. Д'Агостіні.
Окей, Обі. Іноді вночі ми красивою,
Окей, Обі.
Пробачте.
майже
Я просто дещо роблю.
маємо ми погоджуватися у таку
Але якщо ви замітите, то той чел зник.
Тампони Обі про комфорт.
Де то ж? Хто то там на горі? Що, блін?
Ранку.
Як ви чули, я говорю про дітя. Хто знає? А ти...
Вітрильник потрапив у біду. Нам потрібен новий гелікоптер берегової охорони.
О, Лего Сіті!
Крутий гелікоптер і поспішай на автоматичним підйомником та врятуй потерпілих.
Я так знімаю, добре. Ми поки машину на неї не бджик.
Наче чиста вода.
Сіли, це лох такий. Не знаєте у мене. На камері. Йо-моє! А де копи?
З акцією Джонсон.
Ніна, бачите, в мене був котик, таке сталося. Я другий раз підряд здох. І це моя камера без мене.
Пийте миргородську лагідно та насолоджуйтесь легким смаком щодня.
Щоб зварити справжнє міцне пиво «Десант», треба взяти
Ох, це я.
Ага.
силу та рішучість.
Кладемо раз, на тут місце вбираємо.
Наповнити гідністю та честю.
Це мій брат ходить. А я перейшов, камера не перейшла.
Наповнені прояв
Одна 12 мужики.
відзнаку міцності.
Чи хто там дивить мене?
Так робиться справжнє чоловіче пиво «Десант».
Якщо мужик, радий мого буду.
«Десант». Міцний духом.
Вас заарештовано. Посічені кінчики – це злочин над волоссям. Новий фруктіс від Гарньєр Goodbye посічені кінчики.
Як цю штуку класти?
Надзвичайно легка формула, збагачена протеїном Керавіс, з'єднує посічені кінчики. Один рік посічених кінчиків позбавлення за один тиждень.
І цю штуку кладемо тарілку.
Нарешті волосся відновлене до самих кінчиків. Воно сповнене сили та блиску.
Ви давно не видите, бо в мене тачка не прокачка.
Волосся, неможливо встояти. Фруктіс Goodbye посічені кінчики.
Моя машина, я її відродив.
Вставання. Гарньєр.
Тепер доїдемо до іншого мира. Їдемо, машина глюк зникне.
Освіжаюче поєднання смаків чаю та фруктів.
А я нічого не виджу, тачка не заводить, до речі.
Початок свіжих вражень.
До речі, не заводить, не заводить, не заводить. Ой. Це я стріляв. Я мужик! Я погнав.
Гей, друже! Хапай фанта, бо пригоди починаються! Це фанта! І вона з апельсиновим соком! Більше фанта натурально! Соєвий соус тільки для суші. Наваро погляди ширше. Наваро овочевому рагу.
Так, це поліцейський, це, до речі, не поліцейський, я узнав. Це я справді створив і забув. Це я з Люшем створив. Це я створив з одним моїм другом. Добре. З вами був Сашко. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Па-па! І це була перша частина.